Привіт! Я DmytroGudyma і радий вас вітати на моєму каналі DG_Студія. Залишайте коментарі, тисніть на вподобайки, підписуйтесь на мій канал, кому він до вподоби. Ще хочу вам повідомити одну новину. Я невдовзі вже готовлю своє перше відео, яке стосується тематики відеоуроків для образотворчого мистецтва. А отже, невдовзі обіцяю вам, це буде або наступне, або через одне відео на дану тематику. Сьогодні ви почуєте від мене чергове оповідання, оповідання-переклад. Я вже вам читав один переклад з італійської мого знайомого Умберто Поідомані. Тож сьогодні слухайте ще одне з його щоденника. Отже, із щоденника Умберто Поідомані. Одного разу на виробництві. На курилці. Якось було дуже цікаво потрапити на виробництво якесь. Принаймні в дитинстві точно була така мрія. Ну, цікаво було дізнатися, як воно все працює. Здебільшого кортіло дізнатися, про що робітники, які створюють якийсь пристойний продукт, балакають під час перекурів. Я, Умберто Поідомані, гадав, який наївняк. Діляться одне з одним досвідом, намагаються обговорити якісь важкі моменти, щоб гуртовим колективним досвідом подолати їх. І таке буває, але дуже рідко. Ви гадаєте, що вони діляться е, чимось радісним один з одним? Намагаються на перерві якось відволіктися, емоційно переключитися? Ви краще думаєте про людей, ніж вони є насправді. Одна із найбільших радостей – перемолоти кісточки тому, кого зараз немає поруч. Так, ваша правда, не всі однакові. Є виключення, але на те вони й виключення. А ви колись були на виробничій курилці? Якщо ні, то я вам рекомендую бодай одного разу відвідати. Там чимало цікавих персонажів трапляється. Візьміть цигарку чи кави, чи просто чашечку чаю та виходьте на курилку. А тепер слід дотримуватися тиші, бо пропустимо найцікавіше. Ой, нарешті перекур! Чому дві години так довго йдуть? А п'ятнадцять хвилин пролітають дуже швидко. Несправедливість! Задрали!
А чайник хтось ставив? От би кави гаряченької. Ніяка скотиняка не здогадалася навіть набрати води та вімкнути електрочайник. Це так важко чи що? Тиха відповідь. А сам чому не поставив? Чуваки! У кого цигарка є? Як нема? Вам що, зарплату не дають? Блін, ви вообще на приколі. Як ви можете на роботу без цигарок та без запальнички ходити? Чуєте, коли вже почнете себе поважати? О, хоч в когось є. А чай в тебе добрий? Та скільки вони будуть над нами знущатися? Ви бачили наші зарплати? Чванливе п'янство. Фу, ти ж, шановне робітниче панство. Вибачте, я колишній комуніст. А давайте завтра всі як один заб'ємо на роботу. От хто? Хто згоден? Хтось з вас згоден чи як? Тож завтра вдома не виходимо працювати. І потай пише дружині смс. Ляха-маха. Нахріна я їх підбив на все це? Я дуже сподівався, що вони поохають і квит. Але ж ні, хто б міг подумати. І диви які, серйозно налаштувалися. Виродки. Ой, та ми, та до нас прийшов майстер, а ми йому сказали, що хай іде, де звідки е, збирався чи е, прийшов. З нами, впертими дівками, краще не зв'язуватися. Обов'язково щось напартачимо. Блін, знову не дають об'єм роботи. А що ми за місяць заробимо? Коли вже справжня робота почнеться? Та завтра й почнеться, не переймайтеся ви так. Ви що, серйозно? Ляха, маха, мономаха. Вони там взагалі нормальні? Чим вони думають? Ми з кумою так швидко не готові. Як же всі задзьобали. Я...
Долучайтеся до світу цифрових активів N F T разом з OpenSea. Підтримуйте мій акаунт на OpenSea. Вивчайте, досліджуйте, підтримуйте мої N F T. Пишіть у коментарях, якщо вас зацікавив мій досвід в OpenSea. Розповім, як створити акаунт, про криптогаманці, як створити свою першу колекцію, як мінтити N F T та багато чого іншого.
Також я маю сторінку Beatles D G-Portraits у Facebook, де публікую свої роботи, процес створення від матеріальної роботи до унікального цифрового аналогу або N F T. На цій сторінці я здебільшого публікую портрети та ілюстрації, пов'язані з групою Beatles. Всі посилання на мою сторінку у Facebook та аккаунт в OpenSea в описі до відео.
Зябали. Я завтра, клянусь, пишу заяву на звільнення. Оце мене понесло. Звільняюся і пішли всі в ліс по ягоди, в січні збирати. Ой, а скільки ще часу залишилося? Йопа, мама, а пам'ятаєш, як ми в технарі вчилися? Шляпля, конечно! Золоті года були. І гади привабливі, шолудиві, брехливі. Але що саме головне, завжди поруч крутилися. І як ти їх не одваджуй? Троє дітей, і всі четверо од різних. І непонятно, од яких саме різних. Ох, халепа. Піду я водички вип'ю. Ой, ей, шльондра ця Урсула вже пішла? Вам добре повезло, що ви її раніше не бачили та не знали. Таке виробляла повія. Ой, щось Тоніо сьогодні не видно. На маршрутку не вийшов. Правильно. Що, захворів? Та брехня. Бухає точняк. Я сам так колись робив. А тепер я класний. Тепер я правильно, нормальний. Та яка там температура? Він бухар ще той. Ой. А майстер, майстер наш. Ну ви знаєте, що викомарив? А не знаєте? Вперше за всі роки моїй праці мене хтось вірно назвав на моє прізвище. Ну ви уявляєте? Вони там всі долбануті. Ні, ну а що? Я вже й забув, як моє прізвище вірно звучить. А тут такий фін, тут, ну... Він що, сильно діловий? Нафіг ці всі понти? Ти краще всіх інших
Чи що? Відповімо за всіх, ми не бидло, але бидлувати можемо дещо бути. Чудило, хто йому дозволив, вірно, моє прізвище знати? Ой, коли вже той вечір? Зміна тягнеться, як резинова, коли вже хоча б обід. Чуєш, пеньок ти з очима? Через годину додому вже, годі скиглити. Та що ти злий такий? Я ж просто жартую. А інтересно, вихідні дозволять на роботу виходити? Не дозволять. Покручі! Стронцо! Дозволять? Дзьобануті! Це я вам, Пауло Гатті, кажу. А коли я відпочивати буду? Та й ви теж. А може, все-таки запросять у вихідний підробитися? Мене ж так не кинуть. Як же ж я без цього рабського ланцюга? От що вони мелять? Нахрен діти, сім'я? От робота ненависна. Це є найвищий сенс буття. Так чудово, коли ти нібито потрібен стороннім людям. Оце і є показник, успіх! То живе життя не задарма. Та просто завидки їх беруть. Ге-ге-ге-ге-ге. Вони кажуть, круто на себе працювати. Які вони закостенілі особи? Та що вони взагалі в бізнесі тямлять? Смішні! Та то їхня справа. Що мені до того? А так хочеться, щоб начальство сказало, як тобі важко, біднесенький ти наш. Та яких, як ти, мало, мало хто так зможе. Та не слухай ти тих йолопів на курилках. Вони нікчеми, а от ти супер. Таких двірників, як ти, наша планета ще не народжувала. Чуєш? Хорош мечтать, як там у вас все працює як треба, чи що? Та той стан, понімаєш, знову щось не хоче робити. Ну, тут ми нічого не можемо зробити. От приїдуть деталі з Нової Зеландії років через два-три, тоді чимось допоможемо. Клас, спасибо. А це коли якось точніше можна? Блін, злиняв вже скотиняка. А хто зна, коли зе пе дадуть? Мабуть, постараються затримати трохи, як завжди. Та ні, в цьому місяці навіть раніше дадуть. Є така інфа. Блін, зачем таке делать? У мене ще ж гроші є. Як тепер планувати свої кошти? Куди це життя котиться?
Перерву закінчено, робітникам треба знову йти до праці. Я вас запевняю, на наступний перекур можна не приходити, бо будуть версти більш-менш одне й те саме. Найцікавіше ви вже почули. дві тисячі двадцять четвертий рік. Художній переклад Дмитро Гудими з щоденника Умберто Поідомані. Ще раз дякую вас за увагу. До зустрічі. Підписуйтесь, залишайте коментарі, тисніть вподобайки. Буду радий знову вас побачити на моєму каналі.